Петлюра вийшов на велику сцену, галаслива зала почала стихати. Майбутнє вільної України, юнкери, вирішується саме сьогодні, а не потім чи за рік. Доля вашої вітчизни у ваших руках. Ви можете створити чудо подвигу. Якщо більшовики захоплять Київ, вони так само розстріляють ваших офіцерів, як це було у Харкові, і вб'ють ваших рідних та близьких, перетворять вас на рабів і людей другого сорту. На фронті зараз немає сили, щоб зупинити Червону Орду. Я не наказую. Я закликаю вас, юнкери, стати добровольцями української армії. Свобода або смерть. Вітчизна або смерть.